Звичайно, величезна дяка і шана Збройним силам України, тому що без них ні цього ефіру, ні незалежності б не було. І е, я вітаю вас всіх в цьому моменті. Наразі ми незалежна Україна, у якої є майбутнє, і ми всі це знаємо, і це просто прекрасно. Тож сьогодні ефір буде такий собі перегляд якогось мого старого відеоальбому з моїми коментарями стосовно цього і з якимись моментами, які мені хочеться відзначити. Довго вступати не будемо, починаємо.
Постанова Верховної Ради Української Р С Р проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Хтось написав у чатик, у чатик я сьогодні матиму можливість читати більше, що плакатиму весь ефір. І я плакала, коли готувала цей ефір, тому що я передивилася, по-перше, серіал Суспільного «Колапс», який рекомендую подивитися усім, для того, щоб згадати, що відбувалося в ті дні. Також я передивилася дуже багато різної хроніки, концертів, виступів, якихось м, промов. Дуже багато чого собі відклала в матеріали, які буду розбирати з вами протягом найближчих півроків. Півроку, і мені здається, що мені вдалося вхопити той настрій, який тоді просто охопив собою Україну і вніс нас <laughs> на руках в нашу незалежність. Я розумію, що всім нам зараз в тій чи іншій мірі складно через жахіття війни, яку розв'язала проти нас Росія і веде проти нас Росія. І от ви знаєте, на своєму на своїй практиці я можу сказати, що є хороший спосіб відволіктися від стресу і прожити дуже позитивний досвід. Просто подивіться відеохроніки тих часів і е, спробуйте доєднатися до тих людей, які святкують незалежність у дев'яносто першому, у дев'яностому році. Ви, якщо подивитеся відеохроніки, яких досить багато на Ютубі, то ви зможете заразитися тим А, дуже потрібним всім українцям настроєм перемоги, цей необхідний дух, який нас має тримати до нашої нової перемоги. І насправді досвід цей був для мене дуже терапевтичним, рекомендую його усім. А взагалі, коли я готувала ефір свій, то я думала, що, можливо, просто зроблю показ моїх старих архівів. І один архів хочеться показати просто зараз.
У мене такий дуже сильний перекос, і я про це подумала, майже вже збираючись на ефіри, і така думаю, може його відмінити, тому що, ну, логічно ж було б в День Незалежності України зробити передачу дзеркальну, не про жлобів і рагулів, а про класних українців, тому що я сказала, рагулів просто найбільш помітно, вони найпомітніші персонажі, вони самі будують свої п'єдестали, вилазять і кричать з мегафонами з цих п'єдесталів про себе, про те, які вони прекрасні. А у нас країна не рагулів, абсолютно. Ну от я зараз сижу в студії імені Олександра Довженка, країна Довженка, країна Всеволода Нестайка, країна Марії Примаченко, країна Василя Стуса, Соломії Павличко, Степана Бандери, сильна особистість, чому ні? Країна Леся Курбаса, країна Сергія Жадана. Боже, можна перераховувати, ви мені там написали. І Богдана Ступки, і Олександра Шалімова, і Сікорського Ігоря. У нас прекрасна країна. У нас є чим пишатися. Рагулі просто лізуть, і їх треба, знаєте, як скидати п'яткою, щоб вони не залізли на п'єдестал. От я це роблю, але насправді я щиро вам скажу, я вірю в те, що у нас класна нація з класних людей. І про цих людей теж треба знати, вивчати свою історію, цікавитися ними. Я назвала декількох, я думаю, що в коментах ви назвали набагато десятків і сотень, мені здається, більше. Продовжуйте це робити в коментах.
І продовжуйте робити це в коментах тут, продовжуйте приходити до мене на ефіри, продовжуйте спілкуватися в чаті. І це відео дві тисячі сімнадцятого року, це перший раз я разом з вами святкувала День Незалежності. І з моменту старту моїх ефірів День Незалежності завжди був одним із спеціальних ефірів Рагулівни. Так чи інакше я торкалася цієї теми. Єдиний рік, коли я це пропустила, був минулий двадцять другий рік. В той період я вже очікувала на появу Лесика і не ризикувала виходити в ефір для того, щоб не робити його дуже сенсаційним. Але, втім, я вирішила, що попри те, що у мене все-таки є оце ось бажання зробити суперпозитивний класний ефір, це неможливо, тому що Тому що мені доводиться обирати іншу форму. Мені доводиться робити це в читанці або робити якісь спецефіри, але зробити ефір, в якому я зможу розказати про всіх українців, про яких мені хочеться згадати, це просто неможливо. Він буде безкінечний. Я сяду і буду про це говорити не одну добу. Тому я вирішила цього року зробити ефір Кінохронік, відеохронік того, що, можливо, ви не пам'ятаєте, і того, що, можливо, дасть вам відповідь стосовно того, чому ми такі. Тож сьогодні ми будемо дивитися старе і згадувати. Наприклад, таке.
Скажіть, будь ласка, що вам дала незалежність України?
Незалежність України що мені дала? Ви розумієте, що, так сказати, давно вже ми думали про цю незалежність. Да. Ну, як так сказати, таких перемін то, але що сказати, що чувствую себе так більш свободно, більш это, от.
Мені здається, що цей чоловік точно став би мемом, якби у дев'яносто другому році були інтернети і були ці можливості нарізати мемасики. Але це відеохроніка дев'яносто другого — дев'яносто третього року. На Хрещатику у людей питали, що дала незалежність. І відповіді були різними. Були не впевнені, а були досить впевнені. І мова теж мала значення.
Чесно кажучи, поки що нічого.
Не, не могу ответить.
Багато чого дала. Наприклад? Ну як, по-перше, ну, стало вільніше жити, як на мою думку. Просто люди відчули, вдихнули свободи.
Незалежність України мені дала особисто саме це якось підняття моєї душі саме, що я чувствую себе незалежним саме на сьогоднішній день.
Меня радует это ренессанс украинский.
Якщо ви будете пригадувати людей, яких я буду показувати сьогодні у відео, тому що мені щось здалося, остань... оцей ось е- чоловік, який відповідав третім, він дуже схожий чомусь на Зоряна Шкіряка мені був, можливо, це Шкіряк. А перший це, е- я його теж бачила десь на медведчуцьких каналах, і він грає в русську балалайку. Отже, відповідь, що дала вам незалежність? І ви почули, що відповідали ті далекі українці, яких ми, ну, вже і не згадаємо, що вони такими були, що вони ходили по такій вулиці і що Хрещатик виглядав так. Але було ще й друге запитання.
Якби знову був референдум, який був рік тому, ви б як голосували?
Тоже за незалежність.
За. За незалежність.
Ну, я думаю, что лучше быть в Союзе, как раньше.
Голосував би, звісно, саме це. Даже мова не може бути там така, щоб там якісь були протиріччя якісь там, що це.
Як ви голосували, за чи проти незалежності?
Я, я голосував за незалежність, а це глупо.
Про глупо я не зрозуміла, але я читаю одним оком ваші коментарі, і мені вже є що сказати. Ну, по-перше, ви звернули увагу, що мова відповіді теж натякала вже на те, якою буде відповідь на це запитання. А по-друге, Джулай. Респектосик, дякую, що ти мені підказуєш, хоча насправді це було закладено в мій сценарій. Що за тупе запитання? Що дала вам незалежність?
Класну відповідь на це запитання ми ще сьогодні почуємо, але перш ніж ми підемо далі, зараз хочу зацитувати іще один пост. Це пост дві тисячі двадцятого року, написала його Оксана Забужко. І мені е, здалося, що дуже непоганим буде його вам зацитувати сьогодні, для того, щоб е, це була така вам пожива для думки стосовно ставлення до незалежності і стосовно взагалі багатьох рефлексій у вашому житті. Також, куди ж, куди ж не піти без рефлексій стосовно того, що незалежність нам дісталася як збіг обставин, то стосовно цього у мене в ефірі ніяких реплік не буде особливо, але я хочу сказати, що якщо ви так думаєте, то передивіться хоча б ем, серіал від Суспільного «Колапс» або взагалі хроніку тих часів дев'яностих, дев'яносто першого і зробіть висновки стосовно того, що, можливо, у житті вашої сім'ї, вашого оточення це був збіг обставин, але для багатьох українців це була боротьба. І через неї вони прийшли до незалежності і дали її ті, тим, хто вважає це збігом обставин. І, зрештою, кожен з нас бере від незалежності все, що може, і бере в ній активну чи менш активну участь. А якщо ви вважаєте, що щось було збігом обставин, можливо, ви просто, або якщо ваш вік вам цього не дозволяє, ваше оточення, жодним натяком не вказувало вам на те, що ви маєте можливість жити в незалежній Україні. Тож варто задуматися, чому у вас склалося таке враження, що це було за оточення, і, можливо, воно було абсолютно ізольовано від тих людей, хто виборював незалежність, то це не означає, що вона нам так просто впала в руки. А тепер до Оксани Стефанівни. Пост двадцять другого серпня дві тисячі двадцятого року. Оксана Забужко пише: з хронік нашої інформвійни. Я не все, звісно, відстежую, але судячи з того, які отримую до Дня Незалежності запитання від наших українських ЗМІ, враження складається таке, наче їхні власники переважно мають паспорти країни-агресора. І дали нашим журналістам завдання з'ясувати, доколі Росії ще мучитися з тою українською незалежністю, і коли вже вона, незалежність, нарешті скінчиться. Прямо аж згадала двох любителів літератури в цивільному, що в дві тисячі сьомому році в Берліні мене першими поінформували про скорий розпад України. Хто читав передмову до «І знов я влізаю в танк», напевно, запам'ятав цю історію. От, наприклад, популярне видання хоче інтерв'ю на тему, на хвилиночку, яка мета існування України.
У відповідь одразу хочеться стріляти, не цілячись, бо токсичнішої маніпуляції придумати годі, бо мета – це, шановні, тільки в бізнес-проектах буває. Нафіга я оце то роблю і чого хочу досягти? А країни, народи, навіть держави, що їх собі народи на різних етапах свого розвитку творять для даху над головою, це все насамперед живі сутності. По відношенню до будь-чого живого ставити питання, яка в нього мета, окрім як рости, розвиватися, плодоносити, це однаково, що спитати у тебе особисто. Коля, Катя, Кать, Ілюша і Ольоша Арестович, зокрема, який дуже любить ставити це запитання. Слухай, а нафіга ти здався? З якою метою зроблений татом мамою? Зачем живет такой человек? Привіт від Федора Михайловича. Очень русский вопрос із підтекстом. Ти, сука, спершу докажи свою полезность, а тоді вже ми зважимо, жити тобі чи не жити. За наступним поворотом цієї думки з'являються некорисні народи. Тут же привіт від одного німецького художника, який не розумів, нафіга здались на світі євреї і цигани, і взагалі всі аушвіци і гулаги починалися завжди з питання, навіщо воно здалося на адресу будь-чого не механічного, зробленою людиною, а живого. Себто вашим латентно-фашистським питаннячком ви або демонструєте, що Україна для вас не живий континуум, а бізнес-проект, іскусственне образування, як весь час, яке як весь час товкмечить керівництво однієї сусідньої країни. Або хочете прищепити цю думку вашій аудиторії, або одно, або одне і друге разом. Sorry, guys, без мене. Як каже в таких випадках один мій знайомий, північ там, де мох. З іншого видання запитують теж цікаве, на чому тримається незалежність України? Тобто ніби імпліцитно передбачається, що її, тої незалежності, не мало б бути, а вона, от скажи ж ти, яка прикрість є. Копіюю свою відповідь з привату. Не поняла вопроса, як казала Мотря в серіалі про Кайдашів. Як то, на чому тривається? Зрозуміло, що на логіці світової історії, з якої незалежність України випливає з такою ж непохитною закономірністю, як дощ із хмари. Ну і нарешті, сьогоднішня новина. Соціологічне курва мать опитування від Центру Разумкова. Чи проголосували б ви сьогодні за незалежність України? І зверніть увагу на телесюжет, який я вам демонструвала, дев'яносто другий дев'яносто третій рік. Уже починається, а що вам дала незалежність, а чи проголосували б ви, тощо, тощо. Шта?
Через двадцять дев'ять років, двадцять дев'ять плюс вісімнадцять, тільки ті, кому сорок сім плюс років, голосували у дев'яносто першому. То до кого ж звертаються ці міні-Разумкови? Чи хтось там взагалі розуміє, що адресованій віковій групі молодшій за сорок сім років це прихований заклик до державного перевороту? Що якби ес бе у в нас не дирява протікаюча, вони б уже мусили, як зайчики, розповідати, що ї-, хто їм замовив це опитування і за чий кошт панкет. Але у мене тут ще й моральний аспект цікавить. Після шести років війни, за цю саму незалежність, після чотирнадцяти тисяч полеглих пост дві тисячі двадцятого року, найдорожчого з усіх можливих в людській історії кривавого плебісциту, ким треба бути, щоб лізти, встромляти в ці рани персти і ізучать настроєння, як там, ще не передумали, все ще хочуть своєї незалежності? Як же треба ненавидіти цю Україну, як злобно чекати, занишкнувши до пори до часу, когда это кончится? десять, двадцять, тридцять років. Не діждете вже, сучі діти, згиньте, не застуйте вже світла, як роса на сонці. І от ви знаєте, я хотіла б, щоб ви оці запитання, а що вам дала Україна? А чи проголосували б ви? А навіщо Україна існує? А що Україна дала таке світу, що більше ніхто не дав? Тощо, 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 крутили в голові під час сьогоднішнього ефіру. Тому що всі діагнози таким запитанням поставила Оксана Забужко. А я просто даю вам декорації. Декорації, які проносилися фоном перед українцями і через які вони, можливо, по-перше, не бачили того, що з ними роблять, а точніше, однозначно не бачили того, що з ними роблять, а по-друге, давали вести себе як отих телят у загін. І ми йдемо далі. Але перш ніж йдемо, я хочу дати вам ту відповідь на запитання, яка має звучати, коли вас питають, а що дала вам незалежність України?
Дякую.
За незалежність.
Чому?
Тому що тільки так може вийти з того болота.
А що вам особисто дасть?
А, а мені не треба особисто, треба, щоб ми відродилися як народ, як держава. А особисто я вже нічого не хочу. Хватить ярма.
Класна відповідь. І мені здається, що я, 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 це відео має прозвуч-, мало прозвучати в сьогоднішньому ефірі. І взагалі цей ефір мав статися для того, щоб я могла показати вам деякі думки і деякі маленькі уривки з того, що мене вразило за останні декілька днів, які я переглядала всі ці відео. А так, взагалі, сьогоднішній ефір, можна сказати, він звучить під лозунгом.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
І я вам таки напам'ятаю те, що ви точно не пригадаєте. Наприклад, опитування лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Слідкуйте за цифрами і додавайте ті цифри, які є непозитивними для братського руського народу. Ви трошечки подивуєтесь.
Варто сказати, що суперечливість, а то й непередбачуваність політичних дій сусіда знайшли відображення і у відповідях. Лише п'ять відсотків опитаних розцінили нинішні відносини України з Росією як дружні, ще п'ять відсотків – як добросусідські, шістнадцять відсотків – як нормальні, але й за ворожі вважають їх тільки чотири відсотки. Більшість же, тридцять чотири відсотки, розцінили їх як прохолодні і двадцять вісім відсотків як напружені.
Прохолодні, ворожі і напружені. дев'яносто третій рік. Українці відповідають у опитуванні набагато точніше, ніж дали б відповідь уже після війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Як так сталося, що в дев'яносто третьому році українці, які нібито тільки вийшли з того Совітського Союзу, який колыбель і всіх нас об'єднає, а відповідають з більшою точністю і з більшим розумінням того, чим є Російська імперія? І це показують по телебаченню, і це прекрасно. Але ви ж пам'ятаєте, як мінялися соціологічні на-, настрої протягом багатьох років і що ж відбулося? А давайте ще подивимося про це опитування і подивимося, де ті слабкі місця, які ми одразу ж продемонстрували ворогові і через які він до нас заходив.
У чому ж бачиться можлива причина цієї прохолодності та напруженості? Мабуть, у тому, якою сприймається нині роль Росії на просторах колишнього Союзу. Лише десять відсотків опитаних бачать у Росії гарант миру і стабільності. Ще сімнадцять відсотків відповіли, що Росія не втручається у справи інших держав регіону. Та більшість, тридцять п'ять відсотків, вважає, що Росія проводить імперську політику і загрожує суверенітету інших держав.
дві тисячі, дві тисячі, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, тридцять п'ять відсотків, тридцять п'ять відсотків в країні, яка недавно вилізла з імперського ярма, уже усвідомлюють, що Росія проводила і проводить імперську політику. Що сталося з цими тридцятьма п'ятьма відсотками? Ну, як сказати, активна робота Кремля і міхрюток з балалайками, які і обслуговували їхні інтереси. Тим більше, що це було легко робити, бо благодатна нива була на наших широтах.
Таке ставлення до непередбачуваного сусіда не викликає прагнення максимально ізолюватися від нього. Справа не тільки в економічних зв'язках, а й у тому, що з Росією тісно пов'язане життя багатьох людей в Україні.
У п'ятдесяти двох відсотків це родинні зв'язки, тридцять дев'ять відсотків мають у Росії друзів, одинадцять відсотків зв'язані з нею економічно, десять відсотків науковими та культурними зв'язками, шість відсотків хотіли б, аби їхні діти чи онуки отримали освіту в Росії. Значна частина, тридцять два відсотки, відповіли, що відчувають свою належність до Росії, спільність з її людьми та історією. Наразі, попри всю напруженість відносин, попри загалом негативну оцінку політики Росії стосовно колишніх республік Союзу, можна констатувати наявність доброї волі людей України жити у дружбі і злагоді з російським народом.
Отже, балалайка розчехляється. Я думаю, що люди, які досліджували настрої і усвідомлювали ризики для того, щоб Російська імперія знову зайшла на наші землі і окупувала їх, усвідомлювали, де треба засівати, на які точки треба давити, де треба продавлювати свої інтереси, на що робити ставку. І це робили дуже системно. Гадаю, що ми майже не маємо свідчень про те, яким був продукт дев'яностих, але ми дуже багато маємо свідчень стосовно того, яким був продукт нульових і продукт десятих. В той момент, коли українців настільки віддалили від їхньої власної ідентичності і настільки приблизили до ідентичності російської, що легко можна було передбачити те, що багатьом захочеться вернуться в Росію-матушку. Втім, що я можу сказати? Не вдалося. Хоча намагалися.